Я руда низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Лисиця спритний звір, вона хижак, але взимку може поласувати знайденими під снігом овочами та ягодами. Хороший результат дає полювання на гризунів, тому голод взимку їй не страшний. Свій окрас до зими лисиця не знімає, але взимку її шуба стає товстішою, яскравішою і пухнастою. Малята, пропоную вам сьогодні зробити руду красуню з паперу. Зробимо? Для роботи нам потрібен помаранчевий аркуш паперу, два кружечка білого кольору, розмальовані чорним олівцем, це будуть очі лисиці, та чорний носик. Згинаємо по діагоналі наш аркуш, щоб в нас вийшов квадрат. Відрізаємо зайве і залишається в нас квадрат, зігнутий пополам по діагоналі. Ще нам потрібен буде клей. Тепер беремо із одного кінця, згибаємо зовні одну частинку нашого паперу і з іншого боку. Це будуть наші вушка нашої лисички. Згибаємо пальчиком, ми притримуємо і тепер прижимаємо, беремо клей, намащуємо наш чорний носик і придавлюємо. Приклеюємо чорний носик нашої лисички. Прижимаємо пальчиками, щоб він приклеївся, щоб вушки стирчали у нашої лисички. Носик приклеїли, тепер беремо клей і приклеюємо оченята. Одне приклеїли, притиснули пальчиками, і потім друге теж намастили клеєм і приклеїли. Прижали пальчиками, щоб наші очі приклеїлися. Дивіться, малята, яка у мене руда красуня вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!